Зручно.
Будь ласка, займіть місце в залі судового засідання і приберіть телефон, поки що судове засідання не розпочиналося і питання щодо відеозйомки не вирішувалося.
Так. Я розберуся, добре, дякую. Дивіться. Добре, я вас почув. Я веду журналістське розслідування, тому у нас
Судове засідання
Не
питання.
Апеляційної палати Вищого
перебивайте суд, будь ласка.
Та би розберуся, чи не лізь.
антикорупційного суду оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга Жука Андрія Григоровича на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 10 жовтня 2024 року.
Заперечую Андрія, просто який користується даним. Та все нормально, що ти лізеш?
Прошу секретаря судового засідання повідомити про явку учасників та роз'яснити умови фіксування судового засідання технічним засобом.
Ну, що ти?
В судове засідання з'явилась особа на ім'я Андрій, яка
Перепрошую ще раз, не ображайте мене, явився Андрій мужчина, дівушка.
засідання з'явилась особа, яка назвалася іменем Андрій, документи на підтвердження своїх повноважень не надала.
Да. Мужчина Андрій, який користується просто певними даними.
Так, судовий розпорядник, я перепрошую, хто в залі засідання перебуває?
Мужчина Андрій, ще раз.
Особа, яка представляється ім'ям Андрій.
Не путай, не ображай мене. Ну що ти це? Мужчина Андрій, що ви це?
Значить так, присутній поки що невідомий учасник. Я вам роз'яснюю, що у відповідності до статті 321 Кримінального процесуального кодексу України головуючий в судовому засіданні керує ходом судового засідання і забезпечує додержання порядку в залі судового засідання, а також вживає необхідних дій саме для забезпечення такого порядку.
Ні, давайте дивіться. А хто головуючий, можна представитися?
Я вам це роз'яснила, стаття 321 Кримінального процесуального кодексу України.
Так, тому давайте порядок.
А тепер, будь ласка, надайте свої документи на вимогу судового розпорядника для встановлення особи.
Дивіться, я хочу знати, хто не особа, людина, не путайте. Давайте дивіться, без цих.
Будь ласка, є документи чи немає?
Є різні документи, якими я користуюся, але перед вами людина, яка веде журналістське розслідування в інтересах держави.
Враховуючи, що особа присутня в залі судового засідання, на вимогу суду не надала
Не особа, я прошу не ображати мене.
Не кричіть,
документи,
Шановний, що ви ведете себе?
будь ласка.
Ви хто такі, дайте документи.
відмовилася надати суду для огляду документи, а у відповідності до частини 3 статті 330 Кримінального процесуального кодексу України за невиконання розпорядження головуючого судді іншими особами, присутні в залі, я роблю вам попередження.
Хто ви це? З'ясуємо, хто ви спочатку. Що це за цирк якийсь? Я вам теж попередження, давайте не перебивайте.
Судовий розпорядник вдруге звертається до вас для того, щоб ви надали документи особи, яка з'явилася в зал судового засідання.
Я щось не розумію. Ви щось, дивіться, не особа, людина. Дивіться, ми в
Окрім ті, що він
Зокрема,
інтересах,
передав, більше.
документи, які посвідчують особу згідно закону.
дивіться, що ви перебиваєте? Та не особа, перед вами людина, згідно закону.
Згідно закону
Чи ви сумніваєтесь, що перед
У вас є паспорт, посвідчення
про єдиний
вами людина? Чи...
водія.
державний демографічний реєстр, документами, які посвідчують особу, є і перелік цих документів визначений в статті 13 закону, який я зазначила.
Та яке? Я щось не розумію. Ми зараз в інтересах держави питання розглядаємо на сотні мільйонів, а ви мені щось виясняєте непонятно. Я вам хочу дати відвід, щоб ви непонятно, що ви витворили в прошлий раз, а ви...
Друге попередження за те, що особа, яка прибула в зал судового засідання, не виконує вимоги розпорядження, головуючого розпорядження і порушує порядок.
Та вам попередження за те, що ви якась людина непонятна в халаті, мені це щось. Це ви що з цирку строїте? Ви в прошлий раз засідання зірвали.
Друге попередження присутнім учасникам судового засідання.
Яке друге? Я вам даю попередження. Представтесь, хто ви такі.
Так, я змушена порадитись з колегою щодо подальшого розгляду даного провадження.
Ти що? Я і так вам відвод дав, ви ще щось починаєте тут возникати.
Не кричіть, будь ласка, пане Андрій.
Спеціально засідання зривається.
Не кричіть, будь ласка.
Та я розберу, що ви це, бо вони перебувають спеціально.
Оголошую перерву для Так,
Та ж
Зачитайте відвід і все, і до побачення.
порадившись на місці, колегія суддів постановила,
Коли?
керуючись статтею 330 частиною 3 Кримінально-процесуального кодексу України, враховуючи, що особа, яка прибула в зал судового засідання, не виконує розпорядження головуючого судді, порушує порядок в залі судового засідання, чим висловлює неповагу до суду, на повторне попередження не зреагувала, колегією суддів прийнято рішення про видалення такої особи із зали судового засідання.
Не особа, я заперечую ще раз. Не ображайте. А хто суд? А хто особа, хто суд, я не розумію.
Колегією суддів оголошується перерва для виконання цієї ухвали суду.
Да. Відвід вам дано і прошу. Дайте ухвалу на відвід і не заперечуйте.
Будь ласка, судовий розпорядник, я
Вийдіть, будь ласка, із зали.
Та розберусь.
доручаю вам закликати службу судових розпорядників для виконання ухвали суду.
Дивіться, дивіться, дайте, виконайте вимогу відводу і щоб я більше вас не наблюдав засідання.
Технічна перерва.
Бо тому що мені непонятно, хто якісь заперечення дає, що то за виходки якісь. Вам відвід далося, щоб вас більше тут в залі не бачив. Вони відвод дають. Тут державне питання виконується.
Охорона колегії суддів прийнято рішення про видалення особи, яка прибуває і порушує порядок із зали судового засідання.
Не особу не путайте, не ображайте. Ви хто такі документи предоставите? Що то таке це от?
Будь ласка, оголошена технічна перерва для виконання ухвали колегії суддів.
Щоб вас не було на слідуюче. Я відвід вам дав, щоб більше вас не було тут. Відвід, щоб відповідь дали на рахунок відводу. На вас кримінальну справу заводиться і так чекається. Починає мені цирк якийсь робити. Що то за виходки якісь?
Спустіться, будь ласка, на перший поверх.
Все.